Коротше, ніколи такого не було. Е, вирішив я взяти на пробу копії дисплеїв. Це S десять і S десять плюс. Це, коротше, T F T дисплеї. А, ну, бо оригінальні дорогі дуже, люди їх не хочуть. Взяв отакі T F T чисто на пробу. Вже що можна побачити? Е, дуже товсті вони. Капець просто які товсті. Дивіться. Тут зараз включу світло. Типа рамка йде, як то одна, потім друга, потім дисплей приклеєний. Коротше, він такий товстий, просто жесть. Вот. Ну, якість дисплея така собі. Е, відбитка пальця нема, по-моєму. Отут, де мають бути отвори на датчик приближення, походу він робити не буде. Ну, але ціна такого дисплея нового дві тисячі двісті. То якщо воно буде працювати, то можливо якийсь сенс в цьому є. Ще я взяв один Note десять Plus. Він виглядає вже трошки краще. У нього наче є отвори під датчик приближення. А, тут шлейф оригінальний приклеєний БУ на S Pen. Ну і типа трошки він краще виглядає. Не такий він товстий. Зараз я підключу один, другий, третій. Бо ці то капець. Ну, але в принципі, що хотіти, дві тисячі двісті гривень. Коли новий коштує все одно в районі семи тисяч. Якщо воно буде працювати. Ну, кажуть, що працюють, що сенсор типу нормально працює. Якість то гірша, але що ніби в користуванні нормальна тема. Ну, побачимо. Так, S десять Plus, це дисплей. Ну, можете бачити, мабуть, там камера не передасть сильно. Ну, кольори такі тусклі. Ну, скажімо, не геть гумно, але якість, звичайно, що не та. Ну, так ніби сенсор ок- окей працює. Не знаю, ніколи їх не ставив, ніколи їх в руках не тримав. Ну так на перший погляд ніби. Хоч би воно просто працювало і не глючило, це єдине, що від нього треба. Ну, така зернистість дисплея, як, як T F T.
Хтось, може, ставив такий, знає, як з ними справи. Чи глючать вони, чи працюють нормально. Так, s десять підключив до донора S десять плюс. Коротше, він не відкликається, так як це T F T. Ну, то таке. А по якості, в принципі, все те саме. Ну, такий, як дешевий Samsung, або не оригінальний. Яскравість теж слабенька. Ну, але разом з тим всім, в принципі, мабуть, що можна ним користуватися. Зараз ще підключу на десять плюс. Ну, принаймні сенсор працює окей. Так, по відчуттям. Так, і Note десять Plus теж T F T копія. В принципі, плюс приблизно те саме, але е, трохи краще він виглядає. Менші в його тонші рамки. В принципі, він і дорожчий трохи. Ну, рамки майже як в оригінала, плюс-мінус. То виглядає він трохи краще. Ось такий коштує дві тисячі вісімсот гривень. Просто що візуально він м, подібний до оригінального, принаймні. Сенсор нормально працює. Відбиток не буде працювати. Ну, Note десять Plus непогано виглядає. Бо ці S десять, S десять Plus відверто страшні. За рахунок того, що вони дуже товсті. А цей виглядає непогано. Тобто він, він схожий на оригінальний, там хоч приблизно. Ну таке. Так що будемо тестити. Так, Note десять Plus пише в інтернеті, що це ніби не T F T, а що це OLED копія. Не знаю. Хто ставив? Це OLED чи це T F T? В гуглі пише, що типу OLED. Може, того він трохи краще виглядає, у нього рамки тонші, мабуть. Ну, дисплей подібний до оригінального. Аби працював, там то таке.